Мої вітання! Пропоную разом зі мною приготувати тушену квасолю з печерицями. Хочу спробувати оцю квасолю, що я замовила по інтернету. Таке горнятко набрала. Зараз у водичку і залишу на ніч настоюватися. Мені не спалося, раненько встала і поставила варити квасолю на годинку, але зараз минуло півгодини і я хочу спробувати. І вона збільшилася. Запланувала її стушити з морквою, з цибулею. І трішечки в мене є в холодильнику печериць. Залишаю, нехай стоїть, буду робити остальні свої дії. Моркву, цибулю і печерички я обсмажила на пательні. Фасолю процідила, добавляю суміш перців, солю, пів пакетика пасти томатної, сметани велику столову ложку. Ставлю на програму тушкування на півгодини. Час підходить до завершення. Добавлятиму кріп, тут у мене він з олійкою, чесничок. От така квасоля в мене вийшла. Друзі, це дуже-дуже смачно, ситно і корисно. Білок натуральний, рослинний.